Вбрання, про все те, що так приємно дівчаткам, про ексклюзивчики якісь, про якісь штучні роботи, які будуть у вас у одної, і ви будете йти на вечірці і знати, що в цій сукні більше ніхто нікуди ніколи не прийде. А, так, але не про все, ми одразу вам не всі секретики наші здамо. Зараз поговоримо про Місіс Всесвіт. Місіс Всесвіт — це, я так зрозуміла, одружена якась красуня, е, определившаяся, да?
Е, Ви знаєте, це взагалі такий цікавий формат, як на мою думку, для України. Е, Ну, мабуть, це в світі є, але в Україні вперше. От, е, знаєте що, на міс Всесвіт і Україну, ну, різних там, як кажуть, миски, мізки, то багато раз бували всі, так? А от місіс, це перший раз я е, була присутня на такому заході, правда, недовго, але все, що я там змогла побачити, ну, встигла, приємно, ви знаєте? От чомусь мені здалося, що місіс Всесвіт якраз набагато таки, ну, приємніше. Можливо, тому що, знаєте, це вже такі справжні такі жінки, змістовні, є що послухати, є про що, є на що подивитися, вони такі вже, знаєте, ну, з досвідом.
Угу.
Але ж вони красуні, зовні, то, ну, звичайно, можуть дати фори будь-який міс, <laughs> будь-який міс, справді, так.
Міс! <laughs> Міс Бровари.
Стосовно, наприклад, там їхніх, їхнього одягу, дрес-коду, то єдиний такий момент, що, ну, те, те, що мені трошки так якось, але все ж таки це вечірній формат, сильно високі підбори, сильно, і всі, у всіх чомусь однакові.
Угу.
Оце так, як, так, як на мене.
Угу.
А от
А може, це у них був такий, спеціально там організатори встановили одні босоніжки з однаковою довжиною каблука? Бо я часто дуже зауважую, особливо коли дефіле в купальниках, що у них якісь такі стандартні моделі, що купальників, що взуття.
я не знаю, я, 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 не, запит, я не запитувала, до, ре, до речі, дуже глан, гарна постановка була, і постановкою займалася Ірина Дюденко.
Треба довідатися про цю фішку. Угу.
Взагалі, от ви знаєте, може, я не знаю, ви помічали, не помічали, так професійно вона працює у цьому напрямку, коли потрапляєш на такі проекти, де вони відрежисовані саме нею, і от я, я це помітила, коли, знаєте, все чітко, все класно, але все-таки, що хотіла сказати саме про цю подію, приємний, от приємний формат, зовсім навіть атмосфера інша, розумієте?
Угу.
Нормальні гарні жінки, вже такі Вони вже сталися.
Мгм.
Роз-, сталися, вони бізнес-леді майже всі. Там були, я саме була в той відрізок, коли оці всі, знаєте, такі їхні презентації, відео показували.
Ага.
Ну, звичайно, красуні. Вони танцюють, вони співають, вони мають там купу дітей, там були, які мають і по, по троє дітей. Ну, приємно. От набагато цікавіше, як на мою думку, набагато цікавіше, ніж просто там Міс Всесвіт або Міс Україна. Питання цікаві, цікаві відповіді. Ну, мені, і ви знаєте, це не тільки моя думка. Місіс, це цікавіше. Я можу сказати,
А де вони бралися? От якщо місто, ясна річ, да, від міста делегують першу красуню, вона бере участь у Міс Україна, потім їде на Міс Всесвіт. А як з місіс, де вони беруться, де черпають?
ну, чесно кажучи, умови відбору мені не знайомі, ніхто це, мені цього, цієї інформації не повідомляв, і її в прес-релізах не було.
Але я так підозрюю, що це, мабуть, дружини якихось успішних е, містерів.
Ну, я маю надію, я маю надію, що це дружини якихось успішних
Дай їм Бог здоров'я і таких дружин, да?
бізнесменів. І таких дружин. На це приємно дивитися, насправді, коли люди щось роблять і при цьому всьому гарно ще себе можуть показати і виглядати. Я хочу сказати про переможецю, що переможецею стала Богдана Назарова, <clears throat> Дніпродзержинськ.
Угу.
От, і, до речі, брюнетка, не блондинка.
Да, це взагалі дивовижа, як для місіс. Тобто міс вони вже е, перейшли на брюнеток так давненько, а місіс що не виграє, то як там Камалі, да? Камалія style такий виходить.
До речі, Камалія ж була, здається, головою журі, якщо я не помиляюсь.
Боже, чому я не здивована?
А?
<laughs> І все ясно, да, добре.
Е, я, я не зрозуміла вашого жарту, але насправді вона була в журі.
Ну, вона просто колись стала місіс Всесвіт, і ясно, що вона в оргкомітеті, вона, власне, і затіяла цю всю історію.
Так вона ж, вона, це ж так, це її проєкт, і мені сподобався цей проєкт. Я вважаю, що це дуже гарна ідея, і якщо в людей є натхнення таке робити в Україні, і є такі жінки, які хочуть себе показати.
Мгм.
І ви знаєте, вони мають себе показувати насправді.
Мгм.
Ну десь же ж вони повинні, наші жінки, наша українська кров-генетика десь має себе показати.
Ну да.
Хоча б...
Да, бо для кого я нарощувала цей кілометр акрилових нігтів? Треба вийти і показати людям, яка я гарнюня.
Ну, Юлічка, зараз акрилові нігті зовсім не в моді. Ну що ж ви таке пропагуєте?
От, власне, да, я завжди думаю, боже, ну вони ж не в моді. <laughs> Що ж таке?
Вони не в моді, це не в моді.
І губи накачані не в моді.
Там не було з накачаними губами нікого.
Це перша хороша новина.
<laughs> Не було, всі справжні, всі натуральні, приємні, я ж вам кажу. Не акрилові нігті, це все, це вже минулий день, чи як там кажуть.
Де можна подивитися звіти, фотозвіти про цю подію, подивитися на красунь і зацінити?
Минулий день. Ну, власне, це можна буде побачити в лютневому номері журналу Exclusive Style в першу чергу. От. А так, я думаю, мабуть, зайти на сайт Місіс Всесвіт.
Мгм.
От, і подивитися.
Да, і просто ми про Камалію тут е, е, згадували, дуже елегантно завести конкурс, в якому е, ти перемагаєш. <laughs> Там, або премію.
Ні-ні, вона не приймала участь, Камалія.
Ні, але вона минул, якихось з минулих років, вона була місіс Всесвіт.
Вона приймала участь, але це було зовсім не в Україні. Вона, я, я на, на, не знаю точно де, але я знаю, що вона стала переможецею.
О, до речі, до речі, тепер переможеця з Дніпродзержинська має поїхати ж на якусь міжнародну арену.
Я уточню цю інформацію, бо я, в мене в релізі такого не було. Ну, як, як правило, так, всі події, які ми відвідуємо, ми просимо піар-службу, щоб нам максимально давали всю інформацію по якійсь події, так, звідки, що, як то кажуть, звідки ноги ростуть. Але не було, не було.